Монгольський письменник та історик переклав стародавні літописи свого народу українською мовою. В Полтаві до Тайсцогтайсхан Ценденсоном представив власний переклад книги «Таємна історія монголів» під час Всеукраїнської наукової конференції «Сьомі Череванівські наукові читання».
Наукова конференція проводиться раз на два роки. Сьогодні вже відбувається сьома наукова конференція, і вона буде із міжнародною участю. До нас доєднаються також друзі із Монголії. І це пов'язано не лише із інтересом до України, до Полтави, але і до наукової сфери.
Це перша наукова презентація стародавніх літописів монгольської історії, розповів перекладач тексту літопису «Таємна історія монголів» До Ташцогтайсхан.
Читати то один параграф треба читати десять разів, щоб зрозуміти, як його перекласти. І локації там почти двісті локацій.
Додає, що над перекладом працював десять років.
Декілька разів я навіть зупинявся, сказав, що більш не буду це робити, але врешті-решт це вдалося з допомогою друзів, вчених, які допомогли дійсно завершити цю е, переклад, хоча вона ще, ще не досконала, але вже можна його вивчати.
Стародавній монгольський літопис є дуже важливим для самих монголів, бо він розвінчує міфи та охоплює історію багатьох інших народів світу, розповідає перекладач.
Декілька разів я навіть зупинявся, сказав, що більш не буду це робити, але врешті всесвітня історія того часу.
Ділиться, що надихнув його на переклад український історик.
І написано ті дні. Натхнення я отримав від українського історика Дашкевича. Він покинув нас у дві тисячі десятому році, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто вісьмому році він на одній конференції дуже багато разів постійно казав: українцям треба читати таємну історію, щоб знати свою історію.
У ході конференції відбувся і круглий стіл «Пізнаємо історію Монголії», де й відбулася презентація перекладу книги «Таємної історії монголів».